Що стосується допомоги психологів військовослужбовцям. Ні в якому разі не потрібно боятися психологів. Психолог, він ні в якому, ніколи не ставить діагноз. Діагноз ставлять безпосередньо психіатри. Основне завдання психолога – допомогти військовослужбовцю самостійно вирішити ті проблеми, які в нього на даний час є. Все, що на даний час відбувається з військовослужбовцем під час виконання завдань, це нормальна реакція його психіки на ненормальні обставини. Психолог після своєї роботи ніколи не розповсюджує конфіденційну інформацію. Що стосовно питань психологічної реабілітації демобілізованих військовослужбовців. Даним питанням займається Державна служба з питань ветеранів війни та учасників АТО. Є відповідний алгоритм для отримання послуги з психологічної реабілітації. З цією метою кожен, хто звільнився, повинен звернутися до управління праці та соціального захисту населення за місцем проживання. На цей же час вони повинні будуть подати відповідні документи. Зокрема, це заявка, заява на проведення реабілітації, копія медичної довідки про отримані травми або каліцтва, документ, який підтверджує участь в АТО, а також копію посвідчення учасника бойових дій. На жаль, не кожен військовослужбовець може спокійно пережити тривалу, тривалу розлуку зі своїми рідними та близькими. Дехто з них приймає рішення самостійно піти з життя і, вир... і не може вирішити ті соціально-побутові і службові проблеми, які є. Це не є вірним вихід, виходом. Вірний вихід – звернутися до своїх товаришів, які обов'язково підкажуть шлях, яким чином вирішити ситуацію. І разом ми переможемо.